Російська Федерація відхилить мир. ІСВ сказав, чому Кремль не обговорює зустріч Путіна і Уіткофа. 2 грудня спецпосланець Дональда Трампа Стів Уіткоф приїде до Москви з новим варіантом мирного плану.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Кремлі намагаються уникнути публічного обговорення результатів зустрічі між Сполученими Штатами і Росією 2 грудня. Таким чином, Росія розраховує приховати ймовірне відкидання американо-української мирної пропозиції. Про це повідомляють у Інституті вивчення війни. Водночас росіяни використовують наратив про те, що Москва підтвердила принциповість позицій, яких Сполучені Штати і РФ нібито досягли під час саміту на Алясці у серпні 2025 року. Поки відомо лише, що в Москві Стів Уіткоф зустрінеться з диктатором Володимиром Путіним. Коли це станеться і хто ще буде присутній, невідомо. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков уже заявив, що Росія не має наміру вести переговори через рупор або через ЗМІ, і пообіцяв надати фото з початку зустрічі у Кремлі. Але при цьому повідомив, що поки що зарано говорити про будь-які публічні заяви після зустрічі. Перший заступник голови Комітету Державної думи РФ з міжнародних справ Олексій Чепа заявив 1 грудня, що хотів би, щоб делегація США підтвердила принциповість позицій, яких США і Росія нібито досягли під час російсько-американського саміту на Алясці у серпні 2025 року. А заступник голови Комітету з оборони Держдуми Журавльов заявив, що між Росією і США тривають правильні переговори, які поставлять Європу й Україну перед доконаним фактом, тож у них не буде іншого вибору, окрім як підписати усе, що скажуть США та РФ. Наразі в РФ усі кремлівські чиновники і військові блогери в один голос відкидають мирний план Трампа і усі внесені до нього зміни, оскільки пункти суперечать максималістським військовим вимогам Росії. Аналітики зазначають, що Кремль використовує відсутність ясності щодо саміту на Алясці, щоб приховати, як Кремль, а не Україна, перешкоджає процесу переговорів. І тепер на черговій зустрічі Віткофа з Путіним там явно збираються повторити цей підхід.
Кремль створює умови, щоб приховати подробиці переговорів від громадськості, ймовірно, тому що Росія відхилить умови плану. Кремль прагне уникнути представлення Росії як перешкоди до припинення війни, повідомили аналітики, нагадавши, що раніше Росія уже відхилила кілька запропонованих Америкою угод про припинення вогню, на які погоджувалася Україна.